Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. дванадцять міст та сіл Запорізької області минулої доби були під ворожим вогнем. Мирні жителі не постраждали. Відомо про щонайменше дев'ятнадцять зруйнованих помешкань, гаражів, інших будівель та машин. Українські війська біля Кам'янського ведуть маневрену оборону, повідомили в оперативному командуванні «Південь». Село під нашим вогневим контролем. По окупантах, які намагаються там закріпитися, працюють з різних видів озброєння. Власникам постраждалих від пожежі квартир на Зестафонській десять А виділять компенсації. Оселі дев'ятнадцяти місцевих мешканців або повністю непридатні до життя, або ж згорілі всі речі. Сума допомоги буде різною, залежно від ступеню руйнувань. Рішення мають ухвалити на наступній сесії міської ради. Запорізький національний університет в очікуванні нового ректора. Наглядова рада оголосила перелік кандидатів. Більшість з них – працівники З Н У. Проректори Олександр Бондар, Геннадій Васильчук, Олена Тупахіна і професори Галина Шило, Юрій Куріс, Наталя Метеленко. Також на посаду претендує ректор обласного інституту післядипломної освіти Едуард Гугнін та директорка Інституту журналістики К П У Інна Пенчук. Наступний етап – співбесіди, потім таємне голосування. Дешевих овочів та фруктів більше не буде, так вважає очільник Української плодоовочевої асоціації Тарас Баштанник. Цього року аграрії зібрали значно менше врожаю через несприятливі кліматичні умови. Попри те, що загальна інфляція в Україні сповільнилась на показнику чотирнадцять і три відсотки, продуктова інфляція навпаки зросла до більш ніж двадцяти трьох відсотків. Кадрові зміни в Олександрівській райадміністрації Запоріжжя. Її очолив олександр Пшеничний. До дві тисячі двадцять першого року він був головою Хортицької районної адміністрації. Поїзд із Запоріжжя до Солотвина, що на Закарпатті, з тридцять першого липня курсуватиме за новим маршрутом, а саме почне проходити через Чоп. В Укрзалізниці кажуть, що так пасажирам буде зручніше пересідати на поїзди до Чехії, Угорщини і Словаччини. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.